Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Вау, Теренс Кроуфорд може підкорити ще одну вагову категорію боєм проти Алімханули. Василь Ломаченко розповів, чому він завершив кар'єру. Олександр Усик отримав ще одного претендента на свій титул. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Одразу кілька німецьких видань повідомили, що колишнього чемпіона світу за версією WBA Джека Кулькая офіційно визнано банкрутом. Окружний суд Потсдама запустив процедуру неплатоспроможності щодо 40-річного боксера, який заборгував своєму експромоутеру Інго Фолькману та компанії Agon Sports близько 100 тисяч євро. Більшість цієї суми – це неповернені авансові виплати. А останній бій Кулькая відбувся у квітні 2024 року. Він зустрічався з росіянином Бахрамом Муртазалієвим за вакантний титул IBF у першій середній вазі, але програв нокаутом в 11-му раунді. Після поразки німець заявив про завершення кар'єри, проте пізніше пояснив, що планує лише тимчасово призупинити виступи. Пізніше Кулькай почав працювати тренером в команді Агон, отримуючи близько 2000 євро на місяць, але вже у червні залишив посаду. Тепер колишній промоутер та компанія вимагають повернути виплачені раніше аванси. Для багатьох шанувальників боксу ідеальний сценарій – побачити, як непереможений Теренс Кроуфорд спробує стати абсолютним чемпіоном світу вже у четвертому ваговому дивізіоні. І що цікаво, така перспектива виглядає цілком реальною. У грудні заплановано об'єднавчу сутичку у середній вазі, де зійдуться Жанібек Алімханули та Ерісланді Лара. На кону одразу три чемпіонські пояси – WBA, IBF та WBO. Інтерес підігріває той факт, що менеджер Жанібека Егіс Клімас нещодавно зустрівся з Кроуфордом у Боготі, Колумбія. Вони разом записали коротке відеозвернення, адресоване майбутньому чемпіону об'єднавчого поєдинку. Він чекає на тебе, хоче подивитись, як ти це зробиш 6 грудня. Жанібеку, я з тебе очей не спускаю. Успіхів! Пояс WBC, що бракує повній колекції, у цій вазі у Карлоса Адамеса, якому швидше за все невдовзі битися в обов'язковому захисті з Мейрімом Нурсултановим. Колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях український боксер Василь Ломаченко відвідав щорічний конгрес WBO як почесний гість. Під час заходу репортер Fight News провів коротке інтерв'ю із спортсменом. У бесіді Ломаченко розповів про причини, які підштовхнули його до завершення кар'єри, і прокоментував бій проти непереможеного американця Джервонти Девіса.
Як ви почуваєтесь на конгресі WBO? Я почуваюся добре, підходять люди. Вас дивує така реакція фанів? Звісно, усі підходять до тебе, бо ти спортсмен, ти боксер. Зазвичай, коли ти закінчив, то всі про тебе забувають. Але зараз це дуже важливо для спортсменів, і це дуже хороша робота WBO. Я не думаю, що фани забудуть про вас. Іноді це трапляється. Що ви відчуваєте, що назва цього конгресу «Спадщина Ломаченка»? Це здебільшого про вас. Я дуже задоволений і пишаюся, що я був частиною організації WBO, бився багато разів за цей титул. Я багато разів був чемпіоном WBO. Це дуже добре і дуже важливо для боксера. Наскільки складним вам було рішення повісити рукавички на цвях і більше не виступати в рингу? Це було нескладно, бо втратив мотивацію. Моєю мотивацією було стати абсолютним чемпіоном світу, а потім я програв Хейні. То був мій останній шанс. Після цього я взяв ще один пояс і потім закінчив із боксом. Значить, це була більше історія не про травми чи щось таке, а більше про мотивацію. Справа була лише в мотивації, лише в мотивації. На той час, мені здається, ви вели переговори про поєдинок з Танком, але просто зникла мотивація. Знаєте, немає сенсу говорити про це, бо я закінчив із боксом. До речі, тим часом нещодавно стало відомо, що Пак'яо та Ломаченко домовляються про поєдинок. Президент WBC Маурісіо Сулейман прокоментував ситуацію навколо тимчасового чемпіона організації у надважкій вазі Агіта Кабаєла. Зокрема, він відповів на запитання, чи німецький боксер може отримати статус обов'язкового претендента на поєдинок проти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. У грудні відбудеться конвенція WBC, де ми переглянемо кожну вагову категорію, проведемо оцінку та ухвалимо рішення щодо кожної з них. WBC, зокрема у надважкій вазі, завжди була дуже гнучкою та поблажливою, щоб забезпечити найкращі поєдинки. У цій категорії ми активно підтримували об'єднання, яке призвело до абсолютного чемпіонства. Так Олександр Усик переміг Тайсона Ф'юрі, а потім відбувся реванш. З якоїсь причини Даніель Дюбуа став чемпіоном IBF, і Олександр Усик не був абсолютним чемпіоном, але тепер він є абсолютним чемпіоном. WBC має тимчасового чемпіона в особі Кабаєла, здається, він захищатиме свій титул у січні, але, як я вже казав, ми переглянемо категорію надважкої ваги, а також всі інші категорії під час конвенції, сказав Сулейман. Також Сулейман додав, що в надважкій вазі буде надано остаточну оцінку статусу німця Агіта Кабаєла як претендента номер 1 на поєдинок з Усиком і затверджено дату їхнього бою. Кабаєл, як відомо, є тимчасовим чемпіоном WBC у суперважкому дивізіоні. Треба нагадати, що наступним поєдинком Усика має стати обов'язковий захист титулу WBO проти Фабіо Вордлі. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами.
Представник Queensberry Promotions Дев Сахні висловився про потенційний поєдинок між тимчасовим чемпіоном WBO Фабіо Вордлі та абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Сподіваюся, що вдасться провести цей бій. Вордлі є обов'язковим претендентом на титули Олександра Усика. Він наступний у черзі на пояс за версією WBO. Тож або Усик битиметься з ним, або Фабіо Вордлі стане повноправним чемпіоном світу. У будь-якому разі зараз дуже цікавий час для Фабіо. Сподіваюся, ми побачимо цей бій. І яка ж це була б чудова історія. Цей хлопець, який у 20 років був консультантом із рекрутингу. Як може так бути, що Тайсон Ф'юрі боксував з Усиком двічі, Ентоні Джошуа боксував з ним двічі, Даніель Дюбуа, Дерек, усі ці хлопці билися з ним, а якийсь консультант з рекрутингу зі Східної Англії може стати тим, хто може перемогти Олександра Усика та забрати пояси. Як це можливо? Чи може він нокаутувати Олександра Усика? Він може нокаутувати будь-кого. Звичайно, він може. Звісно, Фабіо Вордлі може нокаутувати Олександра Усика. Чи є у Фабіо Вордлі щось, чого Олександр Усик раніше не бачив? Я б насправді сказав так, бо він просто якийсь дивак зі Східної Англії, який не вивчав традиційного способу боксу, і він шукатиме можливості, щоб його нокаутувати. Він піде туди без жодного страху, тож він має чудовий шанс, сказав Сахні. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.